У першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівника освіти. Цього року свято особливе, адже п'ятого жовтня воно збігається ще й з Всесвітнім днем учителя, який святкується у всьому світі за ініціативою ЮНЕСКО. Вчитель – це не просто професія, це покликання і шлях, який залишає слід у кожному з нас. Ми можемо забути формули чи дати, але назавжди пам'ятаємо того, хто першим у нас повірив, підтримав, допоміг відкрити двері у великий світ. Освітяни – це ті, хто сіють зерна знань і добра, хто надихає, виховує, формує характер і готує майбутнє країни. Їхня праця непомітна щодня, але безцінна у підсумку. Сьогодні хочемо подякувати всім вчителям, викладачам, вихователям, наставникам за мудрість, терпіння, за віру і любов, за вашу щоденну відданість дітям. Нехай кожен ваш день буде наповнений вдячністю учнів, радістю від результатів і теплом людських сердець. Бажаю міцного здоров'я, творчого натхнення і сил, щоб і надалі творити майбутнє. З Днем працівника освіти! Ви – світло, яке веде нас уперед.